Нагоду. Патріот з м'ячем. Проходить передача на Нечая. Нечай робить скидку. Удар від Нашбіневського і на Зінгеля. Богдан зберігає м'яч. Налаштовується під удар, пробиває Зінгель і м'яч потрапив. Дав передачу на Нерубайло. Нерубайло налаштовується під удар і Доценко переводить м'яч на кутовий. ФК «Енерго» Кондратенко повернувся на поле разом із Хоменюком. І відразу Кондратенко намагався побити поворот. Передача на вперед. Іванчук. Скидка на Павленка. Романов, вірніше, на Дяченко вперед. Той на Зінгеля. Зінгель закидає вперед на Унанова. Чудова була передача, але вдало вийшов Хоменюка. Хоменюк на Унанова. Унанов простріл, карний майданчик і чудово грає голкіпер команди Патріот. Цікав Косіков Нерубайло. Чудово ось зараз грають гравці ФК «Енерго», але не вдається Нерубайло пробити. Кондратенко на Зінгеля. Зінгель в один дотик переводить вперед на Костікова, але засильна була. Пробиває і голкіпер команди Патріот відбиває м'яч. Хоменюк намагав. Довга передача вперед. Патріота. М'ячем знову команда ФК «Енерго». Кондратенко пробиває з дальньої відстані. Постійно пробив навіс. Доценко. Удар з дальньої відстані. Перевід на інший фланг на Гудим. Гудим навіше відразу на Ільницький. Ільницький пробиває і не влучає. Віддає передачу на Павленка. Павленко пробиває і чудово грає голкіпер команди ФК «Енерго». І вже Гудим вибиває з порожніх воріт м'яч. Чудова була контратака від команди Патріот. Після повтору зрозуміло, що не було гри рукою. Поштовх в спину від Романова. Жовта картка для Хоменюка і штрафний удар. Лук з м'ячем. Передача вперед. Іванчук чудово грає, прокидає собі на хід. Пробиває Іванчук і чудово грає. Гудим навішав карний майданчик. Ільницький пробиває і не влучає по воротах. Кондратенко. Є можливість Кляра пробити. І знову чудово грає голкіпер команди. Все, перший тайм завершено.